Ні, ну Туреччина, дивіться, Туреччина, вона виступає за територіальну цілісність України. Нам це дуже подобається. Так, вони працюють з Російською Федерацією, вони користуються моментом. Кажуть, капдієм, лови момент. Вони бачать війна, вони бачать можливості заробити на цій війні. Я не можу їх звинувачувати, бо не якщо, а коли буде війна там десь у майбутньому, там, за, за пару років, десь в інших локаціях, в інших там куточках світу, Україна так само буде намагатися заробити на цій війні. Не тому, що ми там не, не, там, не знаю, там, погано ставимося там до певних громадян, які гинуть, це просто можливість. Тому Туреччина просто на цьому заробляє. Тому активно треба залучати Туреччину до цього процесу. Російська Федерація залежить від Туреччини в окремих моментах. Путін має пієтет до пана Ердогана, тому заручатися такими союзниками теж потрібно. І ну, Чорне море поки що залишається за Україною. Тобто тут Україна сама встановила статус-кво, Російська Федерація нічого від слова зовсім не може диктувати Україні жодних своїх хотілок, тому вона почувається таки в позиції, в слабкій, дуже слабкій позиції.